Всім привіт! Мене звати Андрій Удовиченко, я юрист, маю компанію з автоматизації, я ентузіаст зрозумілого письма та штучного інтелекту. І сьогодні я поділюся тим, як власне використовувати різні мовні моделі типу GPT і Claude для роботи з текстом, як його спрощувати, пояснювати і робити свою роботу ефективніше. Для початку варто розібратися з ключовими поняттями мовних моделей взагалі. Технічних деталей дуже багато, тому ми туди не будемо сильно лізти. Просто можна використати деякі аналогії, щоб ви зрозуміли, як воно працює. Уявіть, що ви спілкуєтеся з людиною, яка дуже багато читала, дуже багато знає, книжки, закони, тексти, норми і так далі. Але як людина з чудовою, проте не ідеальною пам'яттю, може іноді щось змішати, пригадати, забути, переплутати і так далі. Основне, що впливає на якість роботи мовної моделі, це власне її розмір та контекстне вікно. Розмір моделі – це, грубо кажучи, її загальні знання. Це як 5 років навчання в університеті, тисячі книжок, підручників, віршів, текстів, книг, романів і всього подібного. Модель добре розуміє багато загальних концепцій, тому що її тренували на буквально мільярдах і мільярдах текстових зразків. Але вона може не дуже добре орієнтуватися в сучасних новинах, в найсвіжішій інформації і буде часто з нею плутатися. Розмір моделі визначає те, наскільки вона в принципі здатна працювати з складними завданнями. Базове правило таке: чим більша модель, тим вона розумніша, але повільніша. Друге важливіше поняття – це контекстне вікно. Це, грубо кажучи, як короткострокова пам'ять. Якщо загальні знання – це те, як модель натренована, то контекстне вікно – це те, скільки вона здатна втримати приблизно в одному діалозі. Уявіть собі на простій аналогії, це як студент, який дуже розумний, довго вчився, але якщо ви зараз дасте йому підручник на 100 сторінок, він точно не зможе обробити його за день. Він щось запам'ятає, щось він знав на попередніх знаннях, але, скоріш за все, він не зможе відтворити цю інформацію дуже надійно. Різні моделі мають різні контекстні вікна і різну якість того, наскільки вони добре відтворюють те, що вони отримали в одному контекстному вікні. Основна робота людини – це, власне, зрозуміти, що саме ми даємо в контекстне вікно, в яку модель. Тому, коли ви спілкуєтеся з ШІ, пам'ятайте, що у вас є модель, у неї якісь загальні знання, але коли ви даєте їй контекст, наприклад, 100 сторінок нового підручника, то вони можуть десь загубитися, відвалитися, замішатися і так далі. Тобто це те, про що ви маєте пам'ятати постійно. Базове правило таке: ви використовуєте найпотужнішу сучасну модель, яка вийшла. Вони дуже швидко міняються, тому я вам не скажу, яка саме зараз з них найкраща. В моменті, коли ми це пишемо, це Sonnet 3.5 від компанії Anthropic, називається Claude.
Але через тиждень це може бути нова модель, яка буде значно ефективніша. Тому це постійно треба перевіряти. Але моя особиста преференція — це використовувати Клода. Бо за відчуттям він просто краще відчувається українською. Для чого взагалі потрібні мовні моделі? Оскільки це інструменти, які навчені буквально на мільярдах текстів, то із текстами вони справляються дуже непогано. Причому як з науковими, юридичними, технічними текстами, кодом та купою всякого подібного. Відповідно, вони можуть прибрати дуже багато письмової рутини з вашого життя. Інструментів багато, моделей багато, є багато штук, які намагаються об'єднувати різні моделі в роботу. Ми не будемо проходитися по них всіх, бо їх буквально сотні. Але є два основних, про які вам треба пам'ятати. Це ChatGPT, про який ви скоріш за все чули, і Claude – це мій особистий фаворит, оскільки він класно працює українською, і контекстне вікно, і пам'ять там така, що, ну, за моїми відчуттями, воно досить точне. Я особисто користуюся Клодом буквально щодня, як і вся моя команда, і я собі більше не уявляю роботу юристом, якби у мене його не було. То для чого можна використовувати мовні моделі? В першу чергу, це просте технічне редагування. Наприклад, розбивати довгі речення на коротші, прибирати канцеляризми, замінювати пасивні конструкції на активні та прибирати, в принципі, зайві слова. Друге – це таке базове структурування. Наприклад, створювати більш логічні блоки тексту, додавати підзаголовки, розбивати на абзаци, виділяти ключові думки, переструктуровувати елементи тексту та купу всякого подібного. Базове правило, яке ви можете використовувати, все, що ви вивчите про тему зрозумілого письма або взагалі роботи з текстами, просто беріть текст, з яким ви зараз працюєте, і спробуйте написати: «Зроби мені кращу структуру» або «Перероби зрозуміліше», «Перепиши як для студента», «Поясни як для людини, яка зовсім не в контексті». Я, наприклад, частково так і пишу сценарій для цього відео. Але, як ми і казали раніше, мовні моделі можуть досить часто помилятися, і чим більше у вас складної інформації з датами, цифрами, величезними якимись там рішеннями, формулами та подібним, тим більше шансів, що модель десь заплутається, змішає цю інформацію і забуде. Ну, власне, як і люди роблять. Тому все одно, коли ви працюєте з мовною моделлю, вам обов'язково потрібна людина, увага і розуміння, якийсь певний рівень експертизи того, з чим ви працюєте. І людина в роботі з мовною моделлю в першу чергу відповідає за те, щоб створити, власне, контекст, з яким буде працювати мовна модель. Наприклад, якщо вам треба спростити якесь рішення або постанову, новину, то ви берете цю інформацію, перевіряєте, що там достатньо контексту, достатньо інформації, щоб можна було її скоротити і стиснути, закидаєте це в мовну модель і пишете їй правила, що вам, власне, треба отримати, да? Наприклад, спростити чи пояснити, чи, можливо, навіть зробити якусь діаграмку. І тоді мовна модель здатна це обробити. Але вам обов'язково треба перевіряти всі цифри, числа, дані, імена, власні назви і і те, де вони поєднуються. Бо це там зазвичай, де моделі помиляються найбільше. Друге важливе, і тут значно більший рівень експертизи, якщо ви спрощуєте щось юридично значиме або достатньо комплексно, вам обов'язково треба перевірити, чи не спростила модель занадто. Тобто, наприклад, якщо у вас є пояснення складного судового рішення або нової постанови, яка змінює якийсь порядок, вам треба переконатися, що ви не прибрали зайвий юридичний термін або правильно пояснили той, який ви використовуєте. Тобто, навіть якщо модель скорочує, іноді вона буде спрощувати аж надто сильно. Тобто, ваша робота переконатися в тому, що це спрощення має сенс. Тому найефективніший підхід – це, власне, співпраця, де людина визначає, з яким матеріалом ми будемо працювати, для якої аудиторії ми це робимо, яка там інформація є найважливішою, що нам треба відобразити без варіантів, де ми маємо розуміти, що спрощувати можна, а що спрощувати категорично не можна. Далі ви це все збираєте в мовну модель і допомагаєте переструктурувати цей текст, прибрати зайве, прибрати канцеляризми, переструктурувати трохи речення, переписати їх активною мовою. І це саме те, на що зазвичай йде дуже багато часу. Тобто ви можете замінити оцей процес редагування, передавши його на штучний інтелект. Зазвичай це роблять просто молодші співробітники, але тепер ви можете спробувати це таким чином. І ваша робота лишається в тому, щоб переконатися, що ви все-таки зібрали всю важливу інформацію, юридично правильно її описали і перевірили, що в кінці всі числа, цифри, дати, зміст має сенс. Але вам тепер треба писати значно менше. Іноді все одно доводиться дописати пару речень, поправити якісь основні слова, іноді щось переставити, підчистити. Але, скажу вам чесно, більшість текстів, які у мене йдуть там на клієнтів або публікації, коли я працюю там з іншими об'ємами, я дуже рідко почав писати сам. Тобто я зараз значно частіше просто редагую те, що ми опрацювали разом зі штучним інтелектом. Тобто я опрацьовую велику кількість матеріалів, яка стосується справи чи матеріалів, контрактів, публікацій, закидаю це все і такими шматками генерую цілі розділи, з якими я далі буду працювати. І в кінці я з колегами просто підчищаю те, що мені не подобається, або зайве, або треба трошки переформатувати. Мовні моделі, вони обмежуються кількома штуками. У вас є контекстне вікно, і в різних моделях воно може бути 8, 30, 200, 300 тисяч токенів і навіть мільйон. Токени – це не зовсім слова, але приблизно як слова. Тобто ви можете уявити, що мовна модель, вона здатна обробити, наприклад, 50-100 сторінок тексту водночас і плюс-мінус тримати їх в пам'яті.
Базове правило таке: чим більше токенів, чим більше тексту, тим більше шансів, що воно десь зламається і розіб'ється. Тому, коли ви працюєте, вам варто контролювати, яку кількість контексту ви даєте в модель. Другий момент: всі моделі, вони обмежені на те, скільки вони вам видають. Тобто у вас кожна відповідь, вона теж обмежується певною кількістю токенів. Це буде, наприклад, 300, 500, можливо, 1000 слів, в залежності від того, як ви поставили запит. І воно буде завжди трохи обрізатися. Нема чітких правил, як воно обрізається. Це, на жаль, просто діло практики. Тому, коли ви працюєте з великими документами, або вам треба обробити якийсь великий документ і його спростити, варто працювати послідовно. Тобто ви закидаєте, наприклад, постанову, яка там на 30 чи 40 сторінок, і замість того, щоб просити зробити по ній короткий зміст на всю постанову, є сенс працювати по розділам. Тоді кожна окрема відповідь у вас буде трохи довша, і ви зможете співставити різні розділи потім в єдиний документ. Ну, в принципі, ви би, напевно, з цим в житті працювали десь так само. Тобто ви не намагаєтеся одразу описати весь документ, ви працюєте, аналізуючи кожен розділ змістовно, виписуючи його ключові деталі і потім збираючи це все в документ. От якщо ви пройдете приблизно той самий шлях з мовною моделлю, у вас буде значно кращий результат, і вона не буде так сильно стискати інформацію, яка у вас буде з загальної постанови. Ще одне важливе визначення – це промпт. Ви, напевно, чули його десь в новинах, в публікаціях про штучний інтелект і подібне. Промпт – це, по суті, інструкція, яку ми пишемо ШІ. Коли ми їй кажемо «напиши простіше», або «скороти цей текст», або навпаки «подовжи, напиши мені контракт» – це все промпт. Також промпт насправді записується весь контекст, який ви даєте мовній моделі. Тобто, якщо ви працюєте з документом типу листа, постанови, закону, рішення, все, що ви скопіюєте і вставите в віконце, це все працює як промпт. Ви даєте ці матеріали, а далі ви кажете, а тепер зроби мені цю постанову зрозуміліше. І дивитеся, що у вас виходить. Оця взаємодія того, що ви зробили і що у вас вийшло, і далі як ви покращуєте, це абсолютно, абсолютно база всієї роботи зі штучним інтелектом. Єдиний найкращий спосіб навчитися з ним працювати – це з ним працювати. Це приблизно як з деякими людьми. Ви працювали з різними колегами і бачили, що хтось пише краще, хтось гірше, хтось швидше включається в інформацію, хтось ні. І ви поступово знайомитеся і вчитеся працювати разом. Зараз з штучним інтелектом і з різними його інструментами у нас приблизно та сама історія. У всіх є свої побажання, є різні задачі, з якими він справляється класно, але вам теж треба звикнути. І під свої задачі якомога більше просто практикуватися. І коли ми підходимо до практики, власне, як з цим почати? Хороша новина в тому, що майже всі ці інструменти, вони безкоштовні для тестування. І навіть найбільші, найпотужніші великі моделі, вони зараз безкоштовні, щоб ви з ними спробували повзаємодіяти.
У мене є купа колег, які щоденно використовують це все в роботі, не купляючи підписку, але все одно роблять своє життя простіше. Серед таких колег є медики, журналісти, юристи, є судді, прокурори, фінансисти і всі підряд. Моя мама, наприклад, вона радіолог, і вона за допомогою Клода розбирає і описує знімки. Вона завжди перевіряє, але допомагає собі описувати знімки. Є у мене студентка, яка навчила свого дідуся розбиратися і планувати грядки за допомогою Клода. Ну, власне, всі можуть з цим розібратися, від дітей, дорослих і в абсолютно різних функціях. Головне — пробувати. Пробувати ви можете хоч сьогодні, всі ці інструменти, вони відкриті. З безкоштовною версією у вас будуть певні ліміти, тобто чим складніші завдання, чим більше контекстне вікно, чим більше матеріалів ви будете використовувати, тим швидше вони втомляться, тим швидше ви вичерпаєте ліміт на день. Але цей ліміт зазвичай переставляється через якийсь час, і ви там через кілька годин зможете продовжити це спілкування, подивитися, що у вас виходить далі. І знову ж таки погратися, попереставляти різні моделі, бо для деяких задач вам підійде якась дуже велика модель, наприклад, Claude Sonnet 3.5, зараз найбільше на момент, коли ми це пишемо. А для інших задач вам підійде щось значно простіше і менше, наприклад, той же Claude Haiku, коли вам треба просто переструктурувати якусь інформацію, і він не має бути надто розумним. Ну, власне, тому треба постійно пробувати. Ми також додамо різні корисні матеріали і приклади, як можна ставити запити, і якісь приклади вирішення, ті, які нам подобаються, ті, з якими я в роботі стикався, з якими ми працювали з іншими колегами. Просто для вас, для натхнення, щоб ви подивилися, як це плюс-мінус працює. Але в цілому ми повертаємося до ідеї, що вам треба пробувати самостійно, тоді ви дійсно відчуєте, чи воно вам в роботі корисно. З мого досвіду, суперкорисно, рятує безкінечну кількість годин мого часу і при цьому нерідко робить роботу краще, ніж я би її зробив сам. Але це працює тоді, коли я добре розумію, що я хочу отримати, яку інформацію треба згодувати, і дуже добре усвідомлюю обмеження, з якими я працюю. Тобто я не покладаюся на мовні моделі там, де я знаю, що вони помиляються часто. Наприклад, все змістовно юридично важливе або ключові розрахунки я додатково перевіряю зі своїми колегами, щоб переконатися, що там все нормально. Ну, таке тут, на жаль, життя. З хороших новин, з людьми приблизно те саме. І я би на вашому місці теж ніколи не довіряв тому, що просто написали люди вперше, їх все одно теж треба перевіряти. От, а так, в цілому, практика, ще раз практика, час починати.
У цій частині відео поговоримо про онлайн-інструменти для роботи з текстами. Вони слугують своєрідними електронними помічниками, які допомагають перевірити текст на граматику, орфографію, пунктуацію, транскрибувати текст тощо. Отже, очолює список такий онлайн-інструмент, як Language Tool. До речі, це один з моїх найулюбленіших інструментів. Він справді хороший помічник для того, аби перевірити ваш текст на орфографію, граматику, пунктуацію тощо. Ним можна користуватися як в онлайн-режимі, тобто ви просто у своєму браузері вбиваєте назву Language Tool і користуєтеся в ньому в онлайн-режимі. Вставляєте потрібний текст у віконце, і система вам підкреслює всі ваші помилки, які розпізнає. Також можна завантажити застосунок на ваш комп'ютер або ж встановити плагін у браузер. Тоді система буде ходити за вами і перевіряти текст там, де ви його пишете. Наступний інструмент – словник UA. До речі, він також входить в список моїх найулюбленіших. А все тому, що є в нього така вкладка, як звертання. Власне, там можна перевірити, як правильно звертатися до людини. Ви в називному відмінку вводите ім'я та по батькові людини, наприклад, Ігор Юрійович, і перевіряєте, як правильно звертатися. Система сама переводить ім'я та по батькові у кличний відмінок і підказує вам, як правильно буде Ігоре чи Ігорю тощо. Ну, також це такий електронний тлумачний словник, який містить понад 130 тлумачень українських слів. Власне, дуже дієвий інструмент, пропоную скористуватися і перевірити на власні очі. Наступний інструмент – це онлайн-коректор. Це також помічник щодо перевірки вашої граматики, але його відмінність від, наприклад, Language Tool в тому, що це є доповнення до Google документів. Ви його просто встановлюєте, і система ходить за вами в Google документах і перевіряє не тільки на правильність написання слів, а ще й правильність вживання сполучників, пунктуацію тощо. Ще один дієвий інструмент – це Neural Writer. Цей інструмент допомагає перефразовувати текст, тобто змінювати слова, наприклад, місцями тощо. Дуже важливо, що там є багато мов, зокрема і українська, а також кілька режимів. Черговий інструмент, якому я особисто ставлю серденько, це словотвір. Це такий майданчик перекладу запозичених слів на наші українські питомі слова. Ну, наприклад, як правильно говорити на дедлайн, меню, фотокартку тощо. Якщо вам потрібно перевести в текст аудіо або відео, вам допоможе такий інструмент, як TurboScribe. Власне, він платний, але там є можливість скористатися ним безкоштовно до 3 разів на день. Якщо ви працюєте з англомовними текстами, тоді вам в пригоді точно стане такий інструмент, як Grammarly.
Цей інструмент допомагає перевіряти правильно переклад англомовних слів, а також підсвічувати, де ви вжили текст в англійській мові в неправильній формі, або ж зробили речення надто масивним, складним тощо. Ще один суперкласний інструмент для роботи саме з англомовними текстами – це Hemingway Editor. Цей інструмент показує, власне, де в тексті є складні речення, складнопідрядні речення, де є пасивний стан, що ви зайвого вжили у вашому тексті тощо. Я дуже шкодую, що поки що немає Hemingway Editor україномовній версії, але дуже сподіваюся, що щось подібне в Україні скоро з'явиться, або ми його самі створимо. Якщо ви шукаєте ще якісь інструменти, окрім Google-перекладача для перекладу, то ви можете скористатися ще такими інструментами, як DeepL, Reverso Context або ж ChatGPT використати. Вони досить добре перекладають тексти. Якщо ви багато працюєте з PDF-файлами, тоді вам допоможуть такі інструменти, до прикладу, як I Love PDF. До речі, це також один з моїх улюблених інструментів, адже він досить легкий у використанні, а також можна скористатися ще одним хорошим інструментом, як Small PDF. Якщо у своїй роботі ви використовуєте словники, то існує багато онлайн-ресурсів, де зібрано багато словників. Наприклад, це такі ресурси, як словники на art2york.ua, Горох – це онлайн-бібліотека, де зібрано дуже багато української літератури та словників, Мова інфо, а також Чтиво – це вільна онлайн-бібліотека, де зібрані україномовні ресурси, зокрема з української літератури. А якщо вам потрібно підібрати до слова синонім або антонім, ви можете скористатися словником синонімів української мови. До речі, всі активні посилання на онлайн-інструменти, про які ми говорили, ми залишимо в матеріалах до цього відеоуроку. Тож натискайте та сміливо користуйтеся надійними і допоміжними електронними помічниками.